Опа. Опа. Опа, ігрушечка. Ігрушечку видно. Так. Ви, до речі, кажіть, як там звук, як там звук гри, як там звук мій, як музика. Давайте, кажіть. Лагає, не лагає, стрім сам лагає, не лагає, гра лагає, не лагає, бо, блін, я ж кажу, YouTube трошечки виначується.
Have you spoken to Fastred yet?
До речі, хлібальце нашого діда.
I'll tell you. If I could sweep her away from here tomorrow, I'd do it.
Дід Маг. Можете привітатися, це Гендальф.
So much.
Так, ладно, йдемо назад в наш данжон. Там этот, хто там мене питав, Артем. Він дуже хотів, щоб я в данжон зайшов, от я йду у нього данжон. У нього данжон там жорсткий. Я не хочу, щоб мене вбили сразу ж, як я зайду. А то прикиньте, я заходжу, і мені тут ляща дають сразу за ворота. Я зберігаюсь. Позовіть людей, а то щось людей немає. Щось вони чи не почули, чи я не знаю. Що з ними не так? Так. У мене тут кіхтики є. Кіхтики, кіхтики. Драконяча лапа. Так, метелик, сова і криса. Крисюк, щур. Михайло Щур. Так, метелик. Блін, ні-ні-ні, сову. Блін, я тронув сову, не треба було трогати. Йди нафіг. Я поняв, це була пастка для таких хитрюганів, як я. Так, за колечко потянем. Головне, не за анальне. Пан Ворон, вітаю чат, вітаю Сашко. Мені тут сестричка нашепотіла, що ти хочеш зі мною в данжен. Та я вже в твоєму данжені. Ой, блін, у мене телефон упав. Тихо, з подставочки не падай. Ти вже, я точніше вже в твоєму данжені, він підступний піпець. Тут всі данжен-мастери бігають полумертві. Вони мене вже задовбали. Ну я їм даю ляща. Ти мене тут не удержиш, ти поняв? Ти мене в своєму данжені не удержиш. Лови. Опа, кістяк. Костя. Пока, Костя. Все. От ніяких Кості нема. Так, пацани, пора гореть. <laughs> От і все, от і все. А ви думали, там щось будете, да, мене вбивати? А ніфіга не получилось. А я умний, я smart. I am smart. Я дуже розумний маг. Тихо, тихо. Не треба, не треба. А ну зігрійся. Лідка, тащи давай. Я в тебе вірю, Ліда. Ліда. А! Тихо, не умирать. Пока, лошара. <laughs> Ну все, ти думав, що я, так сказать, лох, а я.
Я президент этой страны.
Конечно.
Мне 42 год. Я ж не лох.
Такс.
Оце ляпаса. Драугур Одуакр. Тихо. Ні, не треба. Він ругатися вміє. Нормально. Слухай, ну я теж вмію. Ну я не так. Ну, у мене пук получається, а в тебе там прям нормальний голос. Видно, не старається. В нього крик, як в того бобра з мему. Ну да. Опа. Оце я розумію. Оце я правильно зайшов. Правильно, Ліда? Ми наткнулись. Я чув, що зараз мене обстріляють стрілами. Так що наостаночок, перед тим як мій перс здохне, я хочу сказати, що я вас, любі підписнички, дуже люблю. Отак от. І Skyrim я теж дуже люблю. І хочу, щоб він, так сказати, звужував моє очко і надалі. От. Коротше, зараз буде прикол. Ну, Артем, давай, давай. Буду тебе чекати. До речі, любі друзі, хто ще не поставив вподобайку, поставте вподобаєчку, бо ця вподобаєчка може попродвигати трошки стрімчик. Я надіюсь на це, по крайній мірі. Так що ви можете поставити вподобаєчку, а в кого є лишня копійка, можете і задонатить. Буду вам неймовірно вдячний за донатик на любу суму, хоч 10 гривень, блін, розцілую вас, як так сказати, у ваші пишні вуста, які б вони не були. Так що так от. Тому що підтримка україномовного контенту — це топчик. І дає, так сказати, мені розвиватися на майбутнє. Нові відосики кліпати. Так що дуже буду вдячний. Ну і продовження, як ви поняли, таке собі. Он, до речі, як його пісюн великий, як його волохатий. Заходи до хати, бабай волохатий. От вам і бабай волохатий. Іди сюди, морозний троль. Така паскуда, якщо чесно. В принципі, можна його пробігти. Але я його хочу трошки ляпаса надавати. Хоча. Ага, я поняв, він літку быстро урабатує. Окей, добре. А я не зберігся ж, да? Окей. Я не поняв, де той троль? Троляку на гілляку. Опа, ля, десантура. Здорово. Що ти, як ти? Поживаєш? Так я знаю, що ти мене з одного тичка вирубиш, так що. Так я надіюся, Лідка останеться живою. Лідка, ти цей, не злися, що я тебе там залишив, якби.
Хтивому тролю. Я не знаю, що він там своїми великими руками буде з тобою робити, але, в принципі, ти справишся. Ти справишся, я в тебе вірю. Так що так, от байчу, байчу. Станьте біля екрану або монітору, що у вас там, телефону, прислухайтеся. Я, АніУкр, всесильний поклонник аніме. Молюся за вас, любі друзі, щоб у вас було все добре. Щоб у вас на 5 сантиметрів збільшилась, так сказати, ваші дорогі місця. Молюся за це. Молюся за благополуччя ваше. Аніме-боги, так сказати, на зв'язі зі мною по телефончику названюють мені час від часу. Так що связь я з ними держу постійно. Це був злий сміх злого мага. От подивіться в його очі. Опа, які люди.
Порошенко 3000 вітаю, шановне панство, ви не чекали, а Порошенко прийшов до вас, закинути, щоб АніУкр не стріляв по своїм, гарного стріму, не зваєм підтримувати Збройних сил країни та АніУкра.
Уху! Петро Олексійович прийшов. Дякую, дякую за 3000 гривень, Петро Олексійович. Дуже неймовірно вам дякую. Тепер я зможу прожити ще й місяць і покліпати вам контентіку. Ще й можу відкласти собі на мікрофончик. От. Мій маг доволен. Дякую, Петро Олексійович, неймовірно вам дякую. Блін, дякую за 3000, дуже приємно. Дуже приємно. Я вам завжди радий. Пасхалка про вас є у кожному відео. Не забувайте про це. Не зря, так сказати, вкладаєтесь у мене. Мені дуже <laughs> приємно. Але я не підкуплений. Я не підкупний, хлопці, дівчата, я не підкупний. Не за рошенки, не за шалену бджілку. Мене не купиш. Да-да-да. Я такий. Ура! Ну що, давай биться. Ну, правда, ти мені щас хлібалець зламаєш. Тихо, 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 двуручник ти обоссаний. Тихо, ай-яй-яй, ай-яй-яй, Лідія, Лідія, бий його. Лідія, Лідія, спасай. Лідія. Лови пілюлю.
お前はもう死んでいる。何？
На. А?
Мене з одного разу вбив. Що це було? Це що? Це що? Він мене навіть не задамажив, він мене сразу убив. Бля, я й не зберігся. Та йолки-палки, ви що мені не напоминаєте? Ну це піпець. Мене убили. Мене убили жорстко причому. Анально унизили. Піздець. Так, ідіть сюди, хлопчики. Хлопчики, я вас порубаю. Я вас порубаю. Ти сюди. Просто нема наснаги у Довакіна. Так. Поїхали далі. Не забувайте мені писати, щоб я зберігався. Ви розумієте, це дуже потрібно. Це прям хелпує. Опа. Книжка називається «Як стати орком». Багатозначно. Багатозначно. Я думаю, треба пару стиралок скоммуниздить. О, полум'яного атранаха щас я бахну. Помогай. І вогнестріла. Все. Вперед. Мої звірушки. В бой. Так, іди сюди, сюди, іди, котяра. Опа, улетів. Так, а ну дальше, хто там ще? Хто ще хоче мого клинка попробувати на смак? Я вам дам. Достав він із широких штанін клинок великий. І дав він попробувати його на зуб чи на губу. То вже як піде. Бандиту поганому. Бандиту не понравилось. Та блін, я щас відмички свої поламаю. Анюкер, нікому нічого не давай, тобі завтра на завод до Порошенка робити шоколад. <laughs> Окей. Знаєте, у нього є там оцей батончик, синій такий кольору, синього кольору. І отам всередині якась дивна біла субстанція. Вона солодка. Ну, так що я вам ні на що не намікаю, але ви тепер знаєте, чий батончик фірмовий. Блін, да ё-моё. Бум. Живий? Може, умре? <laughs> Куди він улетів в стратосферу? Ох, вся фізика. В Скайрімі. Обожнюю. Покажи нам, драконароджений, дай спізнати твій голос. Давай, гаркну на тебе. На, що ти? Що ти на це скажеш?